Даний відеогайд допоможе інтегрувати малюнки SCADA системи Proficy iFIX в середовище веб-додатків Operations Hub. Для початку необхідно налаштувати конфігурацію зв'язку у iFIX Workspace. На вкладинці Home Settings необхідно відкрити User Preferences. У новому вікні зліва на вкладинці Operations Hub необхідно налаштувати підключення. Спершу необхідно заповнити назву сервера Operations Hub. Далі, якщо Proficy Authentication знаходиться на іншому комп'ютері, необхідно також заповнити і назву сервера, де він знаходиться. Якщо Proficy Authentication встановлений локально, дане поле слід залишити порожнім. Наступним кроком необхідно заповнити порт та ім'я користувача Operations Hub. Для більшої безпеки додатково передбачається можливість перенесення сертифікату довіри. В кінці необхідно не забути обрати прапорець Publish to Operations Hub. Після заповнення даних необхідно натиснути Test Connection для перевірки зв'язку. Тепер SCADA готова публікувати малюнки у Operations Hub. Налаштування зв'язку Operations Hub. На вкладинці Data Sources необхідно натиснути Add New Data Source. У списку продуктів обрати Proficy iFIX та ввести адресу серверу O P C U A iFIX. Дану адресу можна знайти на вкладинці Applications O P C U A Configuration. Адреса буде вказана в полі Endpoint U R L. Вставивши адресу в поле, натисніть Discover Policies та оберіть політику підключення. Натисніть View Certificate, щоб подивитися сертифікат. У випадку, якщо поле статусу не матиме значення Trusted, знизу з'явиться кнопка Trust для довіри до серверу iFIX. Після того, як заповнили поле автентифікації даними для входу у iFIX, а також дали назву, натисніть кнопку Test Connection. Як бачимо, не дивлячись на те, що Operations Hub довіряє серверу iFIX, необхідно налаштувати довіру і з іншої сторони. Для цього необхідно повернутися у O P C U A Configuration на вкладинку Trust List. В списку з'явиться новий сертифікат, необхідно обрати його та натиснути Trust. Повернувшись у Operations Hub, можна помітити, що тест проходить успішно. Джерело даних можна зберігати кнопками знизу. Після збереження необхідно перезапустити службу Proficy Operations Hub W H M I Data Distributor. Наступним етапом необхідно створити бажаний малюнок. Зображення може бути створене з використанням простих геометричних фігур, або ж можна використовувати бібліотеки Dynamo з приставкою H P, тобто High Performance. High Performance Dynamo сумісні з веб-застосунками.
Після того, як малюнок був створений, необхідно усім елементам встановити джерело даних. Назва джерела може бути довільна, проте має починатись і закінчуватись собачкою. Властивості тегу типу F C V повинні бути винесені за позначення моделі. Можливо запам'ятати назви, оскільки вони повинні співпадати з моделлю веб-застосунку. Для публікації малюнку необхідно обрати вкладинку Tools Publish Picture. У новому вікні слід обрати малюнки, що будуть перенесені у Operations Hub. Обов'язково виставити прапорець Publish to Operations Hub. Після натискання клавіші Publish необхідно перевірити дані підключення. За необхідності ввести пароль користувача Operations Hub. Додатково перевірити з'єднання можна кнопку Test Connection. Прогрес публікації буде відображатись за усією необхідною інформацією. Наступним етапом стане створення моделі веб-застосунку. Для цього необхідно перейти на вкладинку Admin та на сторінці Object Types створити тип об'єкта. Створити тип можна кнопкою New. Всередині типу має зберігатись змінні, які використовують в малюнку iFIX. Назви змінних мають співпадати з назвами джерел даних в малюнку iFIX. Перейшовши на вкладинку Objects, необхідно створити екземпляр. Наприклад, створимо новий екземпляр з назвою WebLine два. Зверніть увагу на тип класу. Кожній змінній необхідно надати джерело даних iFIX, яке налаштовували раніше, та обрати тег, який буде прив'язаний до даної змінної. Обрати слід універсальну властивість Value. За необхідності, окрім реалій даних, також можна обрати джерело історії. Після завершення налаштування зберігаємо об'єкт. Перейшовши на вкладинку Visualizations Designer, необхідно пов'язати всі налаштування. Обираємо в списку зліва тип і які з опублікованих малюнків бажано до нього прив'язати. На вкладинці Mimic Card перевіряємо зв'язки. За допомогою кнопки AutoBind відбувається прив'язка за назвами. Створення веб-застосунку відбувається у дизайнері Configuration Hub. Для створення необхідно відкрити у Configuration Hub вкладинку Operations Hub Applications. Натиснувши значок додавання, ввести назву застосунку, обрати тип розгортання Layout. Тип Layout залежить від цілей застосунку, наприклад, Grid – це таблична сітка, Flexbox – це картка, на якій елементи займають простір відповідно до пропорцій, а Coordinate – це жорстка прив'язка елементів і розмірів до системи координат. В даному випадку обирається тип Coordinate. Також для унікальності варто ввести назву першої сторінки застосунку.
Необхідно додати на екран перетягуванням плагін H M I Mimic. Далі необхідно обрати раніше налаштовану модель та малюнок, що прив'язаний до неї. Обравши тип Manual, можна вручну задавати обрані моделі. Необхідно зберегти застосунок та запустити його для перевірки. Як можна помітити, з'явиться малюнок, інтегрований прямо з iFIX Workspace, який зберігає властивості керування оригіналу. Для того, щоб один і той самий малюнок працював у обох середовищах, необхідно налаштувати символьну підстановку. Для чого можна додати будь-який елемент на малюнок та, обравши експорт підстановок, налаштувати, якими тегами будуть замінені символи. Обравши елемент та натиснувши Edit Script, можна побачити метод підстановки в коді. Даний метод можна перенести у процедуру виклику малюнку. Таким чином, підстановка відбуватиметься автоматично під час відкриття. Після переносу метода елемент виклику більше не потрібен, його можна видалити. Як можна помітити, тепер під час запуску в малюнок автоматично будуть підставлені дані. Моделі можна динамічно змінювати за допомогою запитів. Для цього на вкладинці Data необхідно створити глобальну змінну, вказавши тип Custom, ім'я змінної та тип даних у вигляді строки. На вкладинці Page Data необхідно знайти створену змінну та додати початкове значення. Обравши плагін та в полі Asset Name вказати дану зміну, таким чином, керуючи значенням змінної, буде обиратись модель. Для керування можна використовувати різноманітні запити. В даному випадку чоловік виконуватиме випадаючий список. Переносимо випадаючий список у робочу область, налаштовуємо значення та призначення даних. Таким чином, тепер можна перемикатись між декількома моделями. Так само можна перемикатись і між опублікованими малюнками. В ролі даних можуть виступати різноманітні кнопки, елементи вводу або запити від інших сервісів та систем. Також варто зазначити, що зміни в малюнках iFIX Workspace не потрібно редагувати у веб-додатку. Перестановки, зміни кольорів, відображення – всі ці зміни достатньо просто опублікувати. Зміну веб-додатку необхідно вносити при додаванні нових тегів у модель. Для прикладу, зараз ми переставимо декілька елементів, додамо новий об'єкт та змінимо колір відображення клапану. Тепер після внесених змін достатньо повторно публікувати малюнок. Повернувшись у веб-додаток після публікації та оновивши сторінку, можна помітити, як зміни автоматично підтягнулись.